Быстро обзор монети. Ми зараз знаходимося на місячному таймфреймі. І що ми тут бачимо? Ціна заповнила імбаланс, забрала ліквідність трьох минулих свіч. Глобально я цілі маю по монеті це 5 за одну штуку доларів і 12. Тут я зони такі відмітив. Так, тут все заходимо на неділька. Ми наблюдаємо, що ця свічка забрала з двох минулих, і це створився у нас зона інтересу у виді ордер блока. Відмічаємо його. Так само тут ціна забрала. І ордер блок був сформований від імбаланса, від зони інтересу. Це дуже головне. І ми бачимо, такий паттерн появився у нас. Бичий паттерн. Добре, заходимо на один день. Так, було у нас забрали тут ліквідність. Так, відмічаємо. Ми бачимо, що ціна росла структурно. І були закони сили бичі. Так, POI. Тут був ордер блок, ми від ордер блока отримали реакцію. Тут був сформований імбаланс. Там, де ми і від імбалансу і отримали реакцію. Відмічаємо його. Так, заходимо сюди, ми отримали реакцію від імбаланса. Треба прийти на менший таймфрейм, 4-часовий. Так, ціна зупинилася у виді ордер блока. Відмітимо його так. Локальний слом структури произошов тут. Глобально произошов тут слом структури. З нисходящої на восходящу. Відмітимо раз. Два. При бичій свічі у нас сформувався зона інтересу у виді імбаланса. Відмічаємо. Ми бачимо, що ціна проходила до імбалансу і отримала хорошу реакцію. Так само у нас тут був сформований ордер блок маленький локальний. Ціна забрала ліквідність зі свічі, яка собирала ліквідність з тих всіх свічей. Відмічаємо тією свічою. Отак.
Відмічаємо наступні цілі, куди буде ціна стремитися йти. Це, так, отак. Відмічаємо, щоб ми пам'ятали. Це буде зона нас інтересу для биків. Звідси треба брати лонгові позиції з так, секундка. Візьмемо стопа, ховаємо за ордер блока. Якщо ціна нарушить цей свіп, відмічаємо як стоп, то вона прийде, буде заповняти імбаланси, які були сформовані тут, там маленькі свічі на менших таймфреймах. Тут по-любому є. В ідеалі треба заходити дивитися, але з опитом я бачу, де є, де нема. І ретестити того ордер блока. Ордер блока. При нарушенні і далі буде йти вверх. Ну, розглядаємо поки позиції. Так. Перші цілі цих дві. Заходимо на деньок. Зона інтересу Фібоначчі ми już нарушили. Наступна у нас тригерна точка — це Mitigation блок. Відмічаємо його. Це тригерна точка. Можемо отак. О. При нарушенні цього свіпа я просто поміняти колір. Ціна автоматично прийде за цим і за цим. Тут у нас є сформований ордер блок, який ще не був перетестений. Отут, на самому вершочку. ОБ. Все.